І до ангола церкви в Тіятирах напиши: Оце каже Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Місто Тіятири, яке знаходилося за 40 миль на південний схід від Пергаму, було від нього набагато меншим. Тіятири знаходилися у місцевості, яка славилася своїми багатими врожаями та виготовленням пурпурного барвника. Тамтешня церква була маленькою, але Христос її виділив, надсилаючи своє послання і різкий докір. Відповідно до наступних слів Христа, тут Він виступає як Син Божий, що має очі, як полум'я вогню, і ноги його подібні до міді. Дані обставини вимагали повторного засвідчення його божественної сутності і його праведного обурення їхньою гріховністю. Згадка про його очі, як полум'я вогню, та про блиск його ніг показує силу обурення Христа та його праведний засуд. Я знаю діла твої, і любов, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більші за перші. Хоча церква в Тіятирах робила чимало помилок, Христос похвалив її віруючих людей за любов і віру, і службу, і терпеливість. І християни в Тіятирах робили на той час більші діла, аніж колись, на відміну від церкви в Ефесі, яка робила діла менші. Однак, незважаючи на ці докази істинно християнського життя та свідчення, церква в Тіятирах мала серйозні проблеми. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав був їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, хто чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. Докір Ісуса головним чином стосувався жінки Єзавелі, яка називала себе пророчицею і спонукала віруючих людей віддаватися розпусті, що була невід'ємною частиною язичницьких обрядів, та споживати ідоложертовне. Христос же ненавидів те, що було прийнятним для тієї місцевої спільноти, однак Він дав їм час покаятися у розпусті. Церква в Тіятирах, мабуть, вперше почула добру новину від Лідії, яку Павло навернув під час своєї проповідницької діяльності.
Прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що Бога вона шанувала. Господь же її серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона, її дім, то благали нас, кажучи: якщо ви признали, що вірна я Господові, то прийдіть до Господи моєї й живіть, і змусила нас. Цікаво, що й тепер жінка, самопроголошена пророчиця, здійснювала неабиякий вплив на церкву. Її ім'я Єзавель дає зрозуміти, що вона шкодила церкві в Тіятирах так, як дружина Ахава Єзавель шкодила Ізраїлю. Христос пообіцяв, що покарання настане раптово, і водночас назвав її гріх перелюбством і дав слово, що всі ті чоловіки, які чинили перелюбство з нею, потраплять в біду велику. Він також сказав: дітей її умертвлю смертю. Цим він дав зрозуміти, що страждань зазнають і її нащадки. Покарання буде таким сильним, що усі церкви дізнаються, що Христос – це той, хто випробовує почуття і думки. А вам та іншим, що в Тіятирах, що не мають науки цієї і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу: не накладу на вас іншого тягаря, тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. Після того, як Христос висловив свій докір, Він озвучив заклик, адресований іншим побожним людям, які все ще були в церкві в Тіятирах. Цим він показав, що решта – це відступники. Христос назвав відданих християн іншими, хто в Тіятирах, які не мають учення того, котрі, як кажуть, не знали глибини сатани. Цим побожним людям він дав одну просту вказівку: «Не накладаю на вас іншого тягаря, тільки той, що маєте, держіть, поки прийду». Мабуть, саме тому, що церква була маленькою, Христос не наказав їм покинути її, але спонукав залишатися в ній благочестивим свідченням. Кара зійде на Єзавель та її послідовників зовсім скоро і очистить церкву. В сучасному світі християни, які належать до відступницьких місцевих церков, можуть зазвичай просто вийти з них і приєднатися до однодумців, але за обставин, яких перебувала церква в Тіятирах, це зробити було неможливо. Подібність між церквою в Тіятирах та іншими відступницькими церквами впродовж усієї історії існування церкви є очевидною. Дехто порівнює церкву в Тіятирах з віруючими людьми середньовіччя, коли протестанти відокремилися від римокатоликів і зробили спробу повернутися до чистоти у вченнях та житті. Єзавель, як жінка-пророчиця, була такою відомою, що часом її порівнюють з небіблійним возвеличенням Марії.
Участь у святкуваннях на честь ідолів може слугувати яскравим прикладом лжевчення, згідно з якого Тайна вечеря – це ще одна жертва Христа. Та, незважаючи на відступництво багатьох церков в часи середньовіччя, все ж існували церкви, в яких, так як і у церкві в Тіятирах, були віруючі люди, що слугували прикладом вірності праведному вченню і життю. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами, і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця. Тут Христос обіцяє віруючим і відданим християнам, що вони приєднаються до Нього під час Його тисячолітнього правління і стануть Його пастирями. А коли терпимо, то будемо разом також царювати, а коли відцураємось, то й Він відцурається нас. Віруючі люди матимуть ту ж владу, що й Христос. Христос же одержав цю владу від Отця свого. І дам я зорю досвітню. Окрім того, віддані християни отримають зірку досвітню, яка з'являється перед самим світанком. Святе Письмо не дає пояснень даного виразу, але він може мати стосунок до моменту взяття на небо церкви живою перед самим початком тисячолітнього правління Христа. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Послання до церкви в Тіятирах завершується вже звичним закликом: «Хто має ухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам». Та на відміну від попередніх послань, цей заклик іде після обіцянки відданим християнам, а не перед нею. Такий порядок зберігається в останніх трьох посланнях до церков.